Навіть у реаліях війни компанія «Метінвест» не згорнула проєкти, спрямовані на підтримку територіальних громад, зокрема тих, де живуть їхні працівники. Робота зі створення належних умов життя та розвитку інфраструктури триває. У цьому напрямку підприємства групи «Метінвест» системно співпрацюють з Глеюватською громадою. До неї входять дев'ятнадцять сіл, в яких наразі проживають разом з переселенцями майже сім тисяч мешканців. Впродовж останніх трьох років за підтримки великого бізнесу у цій сільській місцевості було реалізовано чимало важливих соціальних проєктів. Учора представники Глеюватської територіальної громади, компанії «Метінвест» та громадської організації «Криворізька фундація майбутнього» підписали черговий меморандум про співпрацю.
С Глеюватской громадой мы сотрудничаем с две тысячи девятнадцатого года. За это время были отремонтированы школы, детские садики, открыта новая современная комфортная амбулатория, был закуплен социальный транспорт и решен целый ряд еще других важных вопросов. Я уверен, все, что мы сегодня задумали, подписали, непременно будет э, воплощено в жизнь. И все эти мероприятия направлены на улучшение жизни и на благо всей большой дружной Глеюватской громады.
Представники підприємств групи «Метінвест» впевнені, така співпраця – це інвестиції у краще майбутнє людей. Тож основне у партнерських відносинах бізнесу і громад – це дослухатися до потреб селян. Саме вони формують пріоритетні напрямки розвитку населених пунктів, в яких живуть.
Мы прислушиваемся к желаниям э, жителей Глеюватской громады. И основные направления, которые мы выбрали, это медицина, это Червонянская амбулатория, это водоснабжение, особенно после теракта на Каховской ГЭС, это очень актуальный момент. Ну и, и плюс дороги. Дороги – это те артерии, которые соединяют все э, места Глеюватской громады. Я думаю, это важно, мы это осилим. Мы в тандеме работаем уже давно, это не первый проект уже, и много было сделано, и хочется сделать еще больше.
Громадська організація «Криворізька фундація майбутнього» відповідатиме за координацію при втіленні цих проєктів.
Війна змусила нас усіх змінити формат роботи. Однак незмінними залишається наше спільне бажання реалізовувати проекти та підтримувати процеси, які допоможуть нашим громадам надалі розвиватись. Наша організація системно допомагає з розробкою стратегій громад. Ми націлені на те, щоб реалізовувати найкращі і, головне, необхідні для жителів проекти, навіть у віддалених районах та невеликих населених пунктах.
Глеюватська громада сьогодні демонструє гарний приклад грамотного місцевого самоврядування з позитивним досвідом залучення бізнесових інвестицій задля розвитку територій. Принцип, яким керуються – пропорційне фінансування кожного села, аби кожна людина з об'єднаної громади мала однаковий доступ до якісних соціальних послуг та благ.
Якщо ми разом і об'єднані, і якщо громада ще й з великим бізнесом, то ми можемо створити більш якісні умови проживання нашим громадянам і створити більш якісних і великих проєктів.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.